Чи можливі переговори між Україною та РФ? Очільник української розвідки Кирило Буданов нещодавно виступив з заявою щодо того, що ресурсів у РФ і її військового потенціалу вистачить лише на 3 місяці активних бойових дій.
І Росія не готова на довготривалі бойові дії. Це я вам вже кажу як керівник розвідувального органу. Вони всіляко показують, що вони готові, там війна на десятиліття, але насправді їх ресурси досить обмежені і в часі, і в обсягах. І вони про це дуже чудово знають.
Тобто вони також поспішають.
Всі будуть зараз поспішати.
Багато хто сприйняв цю інформацію максимально позитивно. Всім хочеться, щоб війна в нашій країні закінчилась якомога швидше. Відомі екстрасенси, маги та езотерики роблять свої передбачення відносно того, скільки сил та можливостей ще лишилось у ворога, яким чином та на яких умовах може закінчитися війна в нашій країні, чи можливі переговори з російською владою. Екстрасенс Марія Тиха висловила власну думку щодо заяв Буданова.
Нет, ресурсы у них есть. Я не буду говорить о том, что их нету. Это, знаешь, это больше. Смотри, давай так с тобой. Если сравнивать с чем? Сравнивать с началом войны, да? Так у них и тогда не было ресурсов на самом деле. Столько, сколько они вкладывали, поскольку они обворовывали свою страну, да? И все это с бюджета шло в карманы. Тогда тоже было искаженное у Путина понимание о том, сколько у него оружия, сколько всего. Если бы он бы знал об этом, его генералы бы ему не врали, он бы не начал эту войну, понимаешь, в чем прикол? В данном случае как раз-таки здесь падает у этого чувака, который это говорил, я не помню, о ком ты сказал, у него истерия. Четверка кубков здесь падает. То есть, в принципе, у него непонимание ситуации всей. То есть он, вот этот человек, который говорил эту информацию, он не хочет войны в принципе, он хочет ее тормознуть. То есть это его желание, понял, здесь падает.
Мгм.
Касательно их ресурса, у них есть ресурс, то есть король Пентакли, они получают какую-то помощь, у них, я так поняла, экспорт развивается все-таки, да, свое строение, там, создание и так далее, ракет какого-то орудия. Но давай так, насколько оно вообще рабочее, это оружие?
Мгм.
Нет, но оно рабочее. Я не скажу, что все, но оно рабочее. Они строят еще, делают, видишь? Просто медленно. Это все очень медленно развивается. Очень медленно. Они не успевают. Они в чем-то ограничены по восьмерке мечей. В чем конкретно? Что это?
Мгм.
Сейчас. Короче, какие-то проблемы у них есть именно с производством. Какие-то проблемы именно с производством. Это не, знаешь как, это не то, что мест не хватает, это какие-то старые детали, короче, на этих заводах, которые делают всю эту дичь, да, то есть что-то прям там вот, ну, знаешь, с серии, когда, блин, ржавый болт какой-то вкручивают, он нифига не работает, то же самое с этими заводами, то есть настолько старая техника, настолько старое оборудование, все, что они просто не вывозят, не знаю, хоть клепай руками стой вот так вот, с говна и ну, то есть не могут, оно поломанное.
Мгм.
Вона впевнена, що очільник розвідки висловив свою думку в стані легкої істерії. Наскільки вона взагалі властива Буданову, це спірне питання, але слова Марії Тихої щодо того, що РФ і на початку повномасштабного вторгнення насправді не мала достатніх ресурсів для ефективного наступу, цілком відповідають дійсності. Ми все це бачили на полі бою рік тому. Тоді здавалось, що єдина ціль російської армії – привести додому якомога більше унітазів, але ж ніяк не захопити великі території. У світовій спільноті є цілком обґрунтована думка про те, що глава Чечні Рамзан Кадиров серйозно хворий. Експерти стверджують, що у нього нібито захворювання нирок з супутньою ендокринною патологією. Багато факторів вказують на те, що Путін вже подумки поставив хрест на Кадирові старшому і готує наступника в особі його 17-річного сина Ахмата. Нещодавно в Москві відбулася зустріч Путіна та Кадирова молодшого. Марія Тиха ділиться своїми передбаченнями відносно того, яка мета цього візиту.
И он малому этому рассказывал о том, что ты можешь получить все, да, девятка кубков, то есть именно власть, это именно место. Но он это делал не прямо, вот, да, как вот там, вот, все, отец вздыхает, там, ты будешь там правителем, нет. Это было как-то вот плавненько, лояльненько по двойке пентаклей. Но таки да, это обсуждалось, кстати.
Враховуючи не надто перспективне положення на полі бою та внутрішньополітичні конфлікти в РФ, Путін починає вести себе як загнаний звір. Він впадає в агонію, яка може призвести до вкрай негативних наслідків для України. Свої передбачення щодо того, чи наважиться Путін на застосування ядерної зброї в нашій країні, робить таролог Яна Пасенкова.
Есть у них какой-то такой нехороший сюрприз в кавычках, но у них чего-то для этого не хватает, для применения ядерного оружия. Мозгов у них не хватает. Дебилы. Что-то они будут ждать от крупного государства, поставки чего-то, каких-то недостающих деталей. Будут какие-то испытания. Угроза такая есть.
Те, що Росії не вистачає якихось запчастин, ресурсів для виготовлення зброї, по черзі кажуть всі українські екстрасенси, тарологи та астрологи. І всі вони вказують на перемовини РФ з якоюсь великою країною щодо постачання технологій, сировини. Скоріш за все, йдеться про Китай, але не варто недооцінювати вплив США на КНР. У влади азіатської комуністичної країни є велика спокуса співпрацювати з Москвою, але вона навряд чи на це наважиться, чітко усвідомлюючи глобальні наслідки через реакцію всього світу. Саме тому виникає питання, чи буде РФ наполягати на переговорах з Україною і чи зможе наша влада виступити на цих переговорах з позиції сили. Яна Пасенкова висловлює свою думку з цього приводу.
У этих криворуких не получается. Переговоры до апреля будет эта тема.
Но как-то все идет мимо. Ну и хорошо, нечего говорить с террористами.
Навіть канцлер Німеччини Олаф Шольц вже не надто вірить в ефективні переговори між РФ та Україною, хоча ще рік тому саме він наполягав на мирному вирішенню конфлікту. Шаманка Сейраш відповідає, чому саме Шольц змінив власну думку на протилежну.
Ця заявка, вона пов'язана із особистим досвідом Шольца, минулим досвідом Шольца спілкування із Путіним і теперішнім досвідом Шольца з комунікацією з Путіним. Тобто це реально заява зроблена на особистому досвіді, на досвіді, пов'язаний із коханцями, тобто з домовленостями, з прямим контактом, так? І з тим, якби що Шольц розуміє, яку позицію і бачить, яку позицію обирає якби Путін. Плюс це пов'язано із якоюсь прихованою історією, тобто інформацією, знаєте, кулуарних домовлянь по місяцю, да, по аркану Луна. Тобто це щось, що від нас з вами повністю приховано, але докладається Шольцу через якихось третіх осіб, я так розумію, чи може через розвідку, чи хто точно знає інформацію. Тобто це от досвід і, умовно кажучи, плітки, давайте так назвемо це, от десь приблизно.
В лютому ми стикнулись з посиленням інформаційного тиску з боку РФ. В наш інфопростір потрапляли багаточисельні фейки, російські боти всіма силами намагаються посіяти зерно паніки серед представників українського суспільства. Сейраш відповідає, чому це відбувається саме зараз.
Не виходить підірвати, так скажімо, країну зовні військовими діями, не виходить підірвати країну обстрілами, то ми будемо робити так, щоб країна хиталася сама по собі.
Сейраш також відповіла на питання, чи є в РФ ще військовий потенціал, чи спроможні її війська на якісь досягнення перемоги на фронті.
Це ближче до, знаєте, ото і все, що вони можуть. От я б так це назвала. От якби і все. І далі, от якби, знаєте, от цих гарячих напрямків, а далі все. А все. А на тому здулися, закончилися, все. І скільки б мобілізованих ти б не переганяв з території Білорусі кудись на Донецький, на Луганський напрямок, воно суттєво не зрушує, ну, усієї лінії, ну, конструкції, да, фронтової, можна так сказати. Типу, ну, б'ємося головою об стінку. Десь все-таки зі стіни кирпичина випала, а десь, але ж скільки розмажило голову, знаєте, за ту одну кирпичину. Типу, це от десь приблизно така от історія.
А ось щодо планів росіян на майбутнє Сейраш сказала наступне.
Вони її змінили, і вона отакою, оця тактика, поки і буде у них полишатися.
Щось воно.
Тобто, як би, скажімо так, отаких масштабних глобальних обстрілів, як вони були, да, конкретних раз, там, наприклад, на 3 тижні, ми з вами не зовсім побачимо у теперішньому часі. А чому ракет менше, технічних можливостей менше, і вони обирають тактику уже, де вони намагаються заплутати наші ППО своїми кульками і муляжами, і там вгатити якоїсь там 2, 3, 5, 10 ракет, які важко збиваються. Ну, типу, така от історія. Якщо всі помітили, тепер дрони просто дрони, а не предвісники того, що зранку обстріляють. Тобто така от історія. Обстріл у березні, якийсь, який можна назвати ну, масштабним, в мене випадав, дійсно. Ну, там, тобто це вже не про зовсім муляжі і 5 там ракет, да, а це там залп на 20 там, умовно ракет. Чимось прикритий, підстрахований, тобто воно у березні падає, причому воно плаває у часі у березні, воно як фігурує планування і якби на перший тиждень березня, і більше до середини, тобто воно розтягнуто у часі, воно плаває. Але так, вони тактику змінили.
Те, що росіяни змінили тактику, зрозуміло всім, як і те, що війна неминуче закінчиться впевненою перемогою нашої країни. Українське військово-політичне керівництво буде вимушено сісти за стіл переговорів з РФ. Коли це станеться, поки говорити зарано, але одне можна сказати з повною впевненістю: ці перемовини ми будемо вести впевнено з позиції сили та переможця.